Колеги-гештальтисти знають, час – це така уявна лінія, що починається в теперішньому, але вона з'єднана з минулим і рухається до майбутнього. Ми так називаємо цей уявну таку лінію. Так? І після травми або в процесі горювання час зупиняється в той момент, де відбувся брак значимих можливостей. А це в основному там, де була втрата, якщо ми не говоримо про травму. І людина ніби постійно, от я зараз так качаюсь на кріслі, ви бачите, да? Ніби постійно хоче туди назад, до того місця, де була втрата. Бо там щось втрачене дуже важливе, і його треба ніби відновити і усвідомити. І коли людина це робить одна, вона не може ніби повернутися сюди наперед, до нас, сьогоднішнього, до тут і тепер. Тому дуже важливо мати когось. І коли терапевт працює з клієнтом, він ніби той свідок, який тепер може з ним піти у минуле, туди, і повернутися назад, бо він тут сидить, ну, в скріні, в кріслі, він тут поруч. Це такий важливий момент, що людина не сама, коли йде туди назад. Але є інший такий момент у цій лінії часу, що лінія часу напрямлена і в майбутнє. І коли ми говоримо про майбутнє, то оскільки війна не завершилася, оскільки вона продовжується, оскільки події військових дій, ракетних нападів, ну, всі ці гострі події, вони знов і знов повторюються, то людина не може ніби оцей другий етап горювання не може прожити так гладко. Вона ніби не виходить на з'явлення нової енергії. І терапевти помітили, в нашому дослідженні ми це помітили, що не з'являються мрії. У нас у всіх одна мрія. Завершити це перемогою, але нема мрій, як ми завжди мріяли. Видно, що клієнти, відновлюючись, починають здійснювати ті плани, які були наплановані, але потім відкориговують.
А от щоб з'являлися правда мрії, їх дуже і дуже і дуже мало. Тобто розуміння того, що працювати з лінією часу терапевтам важко, піти туди назад можна, але вперед майже не йдеться. Оце таке усвідомлення, коли терапевт може відчувати безсилля чи психолог, але насправді це зовнішня причина, причина війни, яка продовжується.